Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В день добровольця привітали Зе та його шаблі від командира і солдата з-під Авдіївки. Всю вашу брехню бачать і чують на фронті. Зе зрада країну і воїнів вже нудить від його гуняних стендапів, пише Олег Леусенко, публікуючи звернення військових на відео киянина.
Ситуація на Авдіївському напрямку.
Стабільно важко.
Кабів, фабів поменшало, що вони розказують.
Да який там хер, вибачай за свій французький, поменшало. Умнож на два, да і все у вас складеться.
Да. Нікого, блядь, не слухайте. Артилерія, міномети, авіація, 203-ми піонами там село, ну, короче, повністю розібрали, блін. І його не менше є, а таке враження, наче більше. Це не значить, що ми не працюємо, працюємо. Але авіація і артилерія в цій війні вирішує. Все остальне це бредні казок і казки діда Панаса. А то, що наші війська уперлись за Авдіївкою, так уперлися у розрушених оцих хатах, селах і у посадках. Оборонительне укріплення, фортифікація.
Ага.
Вони в шмаромарафоні фортифікація. Ви ж там на канікули ці 450, я вас людьми не назву, а ну шлунки, да? Поїхали фортифікацію інспектувати. Так поїдьте, подивіться, я вам покажу фортифікацію. Лопату, блядь, посадки і вся фортифікація.
Вони вам розкажуть, я тільки по бумагах, що в кавичках отак візьмемо по підарськи, а в наших в лапках, що, вибачте, хер що строїться. Поки сам не закатаєш рукава, спину не нагнеш, фіг построїть. Ну це строїш під прильотами, під усім. Коли тебе впівіха розбирає просто, голови не дає підняти.
А зараз одного із главних ворюг країни Тимошенка, Кирила, який накрав на великому крадівництві, в Міністерство оборони к Умєрову відправили. Ну, там схема налажена, зараз будуть виділяти на оборонительные сооружения, бабки осваивать. Я, ну, цього дебілізма, ти, сука, маєш по посадкам лазити, да, копати собі, робити укриття, це постійно всю війну так. А вони мають, блядь, мільярдами красти. Да ніхера, ребята, блядь. Пошли ви знаєте куди. Беріть лопати, блядь, автомати і чешіть сюди, блядь. Чи, ну, если там, блядь, СБУ, прокуратура, менты, блядь, прокуроры, все, блядь, дела возбудили, закрыли, блядь. Хтось не знає, що ви просто крадете гроші, блядь. Всі, да.
Ділитесь. Занесли скільки потрібно і все.
Судді, блін. Вас, блядь.
Та це вообще судді кончена мразі, блін.
Оце і закон про мобілізацію, вони його тянуть того, що це сикуни роблять для сикунів. Для того, щоб знайти, не вони не воюють. Хто із Кабміна хто воює, з правоохоронних органів там 5% воює, суддів там, да, стільки їх там піввідсотка воює, державні службовці, депутати, хто з вас воює? Так ви, блядь, робите ще й по закону, щоб не йти воювати. А так правильно Фокс сказав, прийшли добровольцями, блядь, а стали як рабами.
Та да.
Не подобається, мені теж багато чого не подобається, блядь.
Але ми тут і несемо свою ношу.
Да. Українців обняв, а ви пошли вон, блядь, ублюдки вонючі.
В той же час Каленчук Вовнянко, військовий, пише наступне: всіх хлопців на фронті можна зрозуміти, коли країною керує недорозуміння. А ви в курсі, що заступник керівника Офісу президента, тобто Єрмака Ростислав Шурма, торгує органами, хабарник і корупціонер, розкрадає Україну на мільярди під час війни? Гадаєте, це порохоботи стверджують? Помиляєтеся. Це сьогодні заявив депутат Гончаренко, ЄС, нардеп від «Слуги народу» і особистий друг Зеленського, за твердженням Богдана Колюня Тищенко. Слушне зауваження, якщо заступник голови Офісу президента таке, то хто керівник офісу, тобто Єрмака?
А Зеленський, в офісі якого Єрмак працює головним офіс-менеджером, тобто сірим кардиналом. Коля Тищенко і на це питання відповів. Він заявив, що Зеленський і Єрмак про Шурму нічого не знають і на те, що робить Шурма, впливати не можуть. А отак не знають і не можуть. Доречне питання, як називається керівник, який не може дати раду отакому от підлеглому, особливо чого вартий керівник, в підпорядкуванні якого МВС, СБУ, Генпрокуратура та інші силовики. І друге питання до моїх сусідів і тих, хто живе в моєму районі. Скажіть, як ви могли проголосувати за таке неподобство, як Тищенко? Вам надто гарно жилося. Попередній депутат вам нарешті ремонтував дороги, садки та будував стадіони. Вам пригод захотілося. Ну як, задоволені? Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що депутати сьогодні знову філонять і не займаються нічим. А терпіння військових підходить до кінця. Їх примусово приведуть та посадять на місця і змусять працювати. Хлопців можна зрозуміти, а от служок Зеленського точно ні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.